Є люди як сонце, є люди як квіти, є діти дорослі, а є вічні діти. Є ті, хто назавжди врізаються в пам'ять, одні тим, що зцілять, а інші бо ранять. Є малозначущі, а є надважливі. Є просто гарненькі, є дуже красиві. Є ті, хто вважають себе надто мудрим, а інших належно оцінюють люди. Є люди казки, а є люди уроки. Є ті, хто щоденно скоряє висоти. Є надто вразливі, а є товстошкірі, безбожні і ті, хто росте в своїй вірі. Є надто відверті, а є кам'яниці. Є ті, в кого світ лише в межах зіниці. Є ті, хто щодня горизонт віддаляє, усе життя вчить та нічого не знає. Є люди печаль, і є люди смішинки. Є сам по собі, ну а є половинки. Корисливі є, а є дуже корисні. Є надто загальні, а є дуже стислі. Які б не були, головне, всі ми люди. І слід свій людський залишаємо всюди. Нехай після нас буде світло і мило, щоб бачив наступний, була тут людина.